Показую. Хтось, напевно, біг тут і губив монети. Отже, знайшов три. Одна біля одної, але це, я не знаю, які роки, 79, 1979, 78, так, це ліри, які були в обігу до 2000 року, якщо не помиляюся. Ну, тут в мене ще один сигнал, я зараз попробую викопати в онлайн. Я думаю, що там буде наступна одна з таких монет. Тут. Ага, тут. Так, давайте. Будемо дивитися, що там. Ну, я більше ніж впевнений, що це буде з цієї когорти. Так. Ага. Вже вона так глибоко. Ніби поверхневий був сигнал. Ну, мені незручно копати. А, стоп, от тут десь. Угу, нічого не видно. А, вон, дивіться. Бачите? Що це в нас? Ліри, 200 лір. Наступні. 79 рік. От. Чотири монети.